У Києві триває саміт перших леді та джентльменів. Чоловіки та дружини президентів різних країн збираються в Україні вже п'ятий рік поспіль. Цього разу темою заходу була освіта. Окрім перших осіб, участь у саміті беруть нобелівські лауреати, міністри освіти, експерти освітніх та IT-компаній, а ще вчителі з різних країн світу. Репортаж із першого дня саміту дивіться далі.
Цьогорічний саміт перших леді та джентльменів присвячений темі освіти. Чоловіки та дружини лідерів семи країн приїхали до Києва. Утім, незалежно від географії, завдання для всіх одне – зрозуміти, якою має бути освіта для побудови безпечного світу.
Коли в самому центрі Європи розв'язана огидна загарбницька війна, щоб вижити нам, українцям, потрібна сила знань і світло, що вони дарують. А нам всім в світі потрібна максимальна ясність принципів і поглядів, і глибокі знання, щоб відрізнити правду від неправди, і ідеї, які об'єднують, а не розділяють, не зіштовхують. І все це має давати освіта.
Досвід України і наших освітян справді унікальний, підкреслюють закордонні колеги. Меггі Макдоне – вчителька з Канади. Вона працювала з біженцями в Демократичній Республіці Конго, Танзанії та у віддаленому селищі на своїй батьківщині. За впровадження нових освітніх підходів її відзначили міжнародною премією Global Teacher Prize. Утім, навіть титулованого педагога з багаторічним досвідом поїздка до України дуже вразила.
Great teachers are just emotionally intelligent and they know how to connect with kids.
Хороші вчителі мають бути емоційно розвиненими, знати, як будувати зв'язок із учнями, такий, ніби ви проходите цю подорож разом.
And then once that connection is there, you walk a journey together with that kid.
І я бачу, як українські вчителі роблять це. Я чула їхні історії, і це дуже схоже на те, що я роблю в Канаді.
And I've seen Ukrainian teachers do that. They've told it to me in their stories.
Я бачу, що в них є ця енергія, енергія любити дітей.
That's what I do in Canada. And whenever I meet a teacher, I know that they are at such risk in this war.
Такий ризик в цій країні. Ваші вчителі – супергерої.
And it's teachers who are superheroes.
Навчання онлайн чи у підземних школах, робота в умовах війни морально виснажує освітян та школярів, наголошують учасники саміту. На самому початку учасники презентували результати масштабного дослідження. Це 30 питань, які поставили учням в 14 країнах, у тому числі в Україні. Опитування показало, понад половина наших учнів найважливішими рисами вчителя вважають уміння підтримати та розуміння життєвих обставин. А майже третина підлітків відчуває тривогу чи страх під час навчання. В мирних країнах цей показник значно менший.
У нас на прифронтових територіях за 30-40 кілометрів від зони активних бойових дій діти виходять на навчання очно в підземні школи. І все, що ми реформуємо, насправді вибудовується навколо головного одного стержня.
Цим стержнем в українській освіті став вчитель, який в неймовірних абсолютно умовах виконував свою роботу.
Як зменшити рівень стресу у вчителів та учнів? Чи можна в умовах війни знайти кошти на підвищення зарплат учителям? Та як адаптувати навчальний процес під нові технологічні виклики, зокрема розвиток штучного інтелекту? Усі ці питання стали ключовими під час заходу. Саміт перших леді та джентльменів цього разу вийшов за межі звичайного форуму в одному приміщенні. Для українських учнів професори зі світовим іменем провели відкриті уроки у школах нашої країни. Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, єдині новини.